Всім добрий день! Ділюсь з вами рецептом, який для багатьох господарок стане улюбленим з кількох причин. Торт дуже смачний, готується швидко і рецепт простий, а виглядає такий торт дуже святково. Для приготування тіста треба взяти кефір, цукор, борошно по одній склянці, одне яйце, одну чайну ложку соди та одну столову ложку оцту. Як бачите, продукти доступні та недорогі. Цього набору продуктів часто готують млинці або оладки. Але якщо додати до них какао, ми отримаємо надзвичайно м'які та повітряні коржі. Саме какао перетворює тісто для звичайних млинців на святковий торт. А якщо у вас є ще й час, то можна прикрасити торт так, що вийде справжній шедевр. Цей рецепт такий простий, що його легко запам'ятати і без кулінарної книги. Всі продукти беремо в пропорції один до одного. Тільки какао треба взяти більше, 2 столові ложки, можна і 3, тоді коржі виходять темнішими з більш шоколадним смаком. З цього набору продуктів виходить один корж. Для випікання потрібна форма діаметром 20-25 см, висотою 4-5 см. Приблизно такою самою буде і висота готового коржа. Якщо взяти 2 склянки кефіру, то відповідно і інших продуктів треба взяти вдвічі більше. Якщо ж потрібен великий торт, то треба взяти 3 або 4 склянки кефіру. Решту продуктів теж беремо у 3 або 4 рази більше. При цьому, якщо ви використовуєте невелику форму, вийде кілька коржів. Або можна відразу взяти велику форму, наприклад, лист з духовки. Замість кефіру можна взяти сметану, прокисле молоко, підійде все. Цей рецепт дуже непримхливий. Склянку я використовую стандартну 250 мл. Якщо у вас склянка іншого розміру, треба перерахувати. Ще один великий плюс цього рецепту – на приготування тіста йде дуже мало часу, не більше 10 хвилин. Можна все збити міксером, а можна і без нього обійтись. Завдяки какао тісто і так завжди добре піднімається. Коржі випікаємо при температурі 200 градусів 30-40 хвилин. Форму з тістом треба ставити в прогріту духовку. А поки вона гріється до потрібної температури, ви встигнете приготувати тісто. Для цього в кастрюлю треба висипати борошно і до нього додати кефір. Зверніть увагу, якщо зробити навпаки, додати борошно в кефір, то можуть утворитися грудочки і тоді вже доведеться збивати тісто міксером. Яйця збиваємо виделкою, як на омлет. Можна, звичайно, і міксером, але великої потреби в цьому немає. Какао краще розмішати з цукром, щоб не було грудочок. Соду погасити оцтом, все перемішати. Тісто має вийти густе, як на оладки.
Форму треба змастити олією, можна ще й присипати дуже тонким шаром манки. Тоді коржі точно добре знімуться. Готовність коржів перевіряємо сірником або зубочисткою. Вони мають залишитися сухими. Крем можна зробити будь-який, але мені більше подобається сметанний. Виходить дуже смачно, а готується такий крем просто та швидко. На пів кілограма сметани треба взяти пів склянки цукру або цукрової пудри. Цукру можна взяти більше чи менше, як вам подобається. Сметану краще брати жирністю не менше, ніж 25%. Якщо немає можливості збити крем міксером, просто добре розмішайте сметану з цукром. У крем можна додати ванілін чи сік лимона. Якщо немає лимона, можна додати лимонну кислоту, зовсім небагато, на кінчику чайної ложки. Між коржами можна зробити ще й прошарок із фруктів. Підійдуть ківі, банан, апельсин, виходить дуже смачно. Зверху торт можна прикрасити шоколадною помадкою, але простіше посипати натертим шоколадом або шоколадною цукеркою, подрібненими горіхами, кокосовою стружкою, перетертим печивом. Дуже простий рецепт, доступні і недорогі продукти, а торт виходить дуже святковим. І на сам кінець треба сказати, що коржі дуже смачні і без крему. Якщо залишилося трохи сметани, кефіру, прокислого молока, можна, звичайно, зробити млинці. Але частіше я печу коржі за цим рецептом і нічим їх не змащую. Легкі, м'які, вони довго не черствіють. До чаю треба просто нарізати їх шматочками, а далі кому як подобається. Можна їсти з варенням, зі сметаною або вершковим маслом, можна взагалі без нічого. У будь-якому випадку буде дуже смачно. Спробуйте обидва варіанти, і як торт, і просто як десерт до чаю або кави. Гадаю, вам сподобається. Приємного апетиту!